Сьогодні я мала зустріч з ректоратом університету, з ректором Валерієм Васильовичем. Ми обговорили нагальні проблеми, шляхи їх вирішення, шляхи розвитку, важливість того, що потрібно реформувати юридичну систему освіти. Тому будемо працювати спільно, робити і створювати всі умови для нашої молоді, для наших студентів. Адже це майбутнє нашої країни, і ми всі віримо в Збройні Сили України і сподіваємось, що саме вже молодь і саме студенти, які навчаються в Харківському національному університеті, повернуться зовсім скоро додому і будуть відбудовувати і Харківську область, і всю Україну.
В такий непростий час для нас надзвичайно важлива підтримка саме тут, на Вінниччині. Ми відчуваємо, що люди тут віднеслись до нас, ну, по-батьківськи, скажімо, з турботою, і курсанти відчувають і підтримку, і обласної державної адміністрації. Зрозуміло, що Міністерство внутрішніх справ робить все можливе, щоб ми були забезпечені належним чином, щоб ми не мали потреби ні в чому, але важкий час. І тому люди небайдужі, які от сьогодні з нами, і народний депутат Ірина Борзова, ми відчуваємо цю підтримку, відчуваємо турботу про нас і переконаний, що все, що необхідно зробити для належного поновлення навчального процесу, ми обов'язково зробимо в найкоротші терміни. Ну, а про Харків ми не просто вже мріємо, ми вже бачимо, що ну, необхідно буде передислоковуватись от, і продовжувати там те, чим ми займалися майже ну, багато років, більше ста років вже ми цим займаємося на харківській землі. Але сліди от наші залишаться на Поділлі, залишиться філія, і ми її теж будемо розвивати. І той потенціал, який має Харківський національний університет, а це більше ста професорів, докторів, він залишиться і тут, і ми будемо разом робити все можливе для того, щоб хороші люди були. Піднімемо їх, скажімо, правосвідомість, зробимо все, щоб рівень злочинності тут був якомога менший. От. І дуже б нам хотілося, щоб і надалі люди з Західної України вступали до нашого університету, щоб отримували освіту, от, щоб ми брали кращих з кращих, щоб був більший конкурс. Тому нам є над чим працювати, і ми будемо це робити.
Важливо у такий нелегкий час об'єднувати зусилля як і представників законодавчої влади, представників центральної влади, представників органів місцевого самоврядування, представників вищої освіти. Тільки разом і спільно ми можемо створити саме ті умови, умови для розвитку, умови для реалізації нашого молодого покоління.